Йоу, друзі, всім привіт! І у нас тут е, адмінабуз. <laughs> Адмінабуз в Grow Garden. Слава Богу, я залетів на обновочку, і е, тут у нас відбуваються якісь всякі різні приколюхи. Ніхто, правда, горох не вирощує. Понятне діло, тут у пацана ось диви, яка тема. Принцес Торн, вона стала срібною, і диви, яка вона здорова. Тепер я поняв, про що казав Денчик. Вона дійсно буває дуже здорова. Да, сам плот величезний. Це, звісно, круто. Ну, що поробиш? В пацана є лев. Чи це не лев? Хто це, йо-моє? Якийсь ананас. Обалдеть. Так, ладно, давай подивимося, що я взагалі можу отримати і що взагалі у нас є. Бо в нас може в стоці бути дуже багато всього цікавого. Я зможу отримати багато різних приколів. Плюс тут є якийсь ем, медний чел. А, тут ще досі можна санфлавери вибити. Ну, санфлавери, якщо чесно, ерунда. Я б нічого б не робив. От що, та- що я бачу в стоці, поняв? Опа, три гороха, виноградік. Хорошо. А що, пацан, в цьому стоці, чуєш? Щось є? Нічого особо нема, давай оцю штуку куплю. У мене бабла не так багато, бо я все попотратив, но ще трохи є. Start something light. Так, щось він буде починати з якогось такого звичайного. Так, легендарне яйце в стоці. Ну, давай візьмемо просто по приколу. Бо легендарне яйце, в принципі, ну, потрібна річ, но не сильно. Погнали сразу в мій садок. Мій садок вишневий коло хати. А, тут гриби ростуть, ти поняв? Це така штука, на якому ростуть гриби. Обалдеть не встать. Прикольно, прикольно. Давай е, щось скормлю пацанам, бо в мене тут е, всякого є. У мене є якісь драгонфрути тут. Хтось мені трейди кидає. Пацани. Опа. Так, може за те, що я потанцюю, мені дадуть шмотки якісь? М, Не впевнений я, ну було би дуже непогано. Давай я сразу яєчко поставлю, хай там крутиться. Я тобі хочу дати подарок. Ну, давай, приймемо. Подивимося, що мені хочуть подарувати. А я поки танцюю, я поки денсю. Ну, поки непонятно, що пацан хоче мені дати. Може, він шукає. Ну, поки що ні чорта нема. Опа, Bone Blossom. Gold, Meteorite, Aromatic, Frozen, непогано. Golden яйце. Мутації, Вінстрак, Вет, Фортун. Так це яйце. А, це, мабуть, воно вирощується в чомусь, ти поняв? тридцять три мільярда Bone Blossom стоїть. двадцять шість мільйонів. Так, е, водана, водяна ця, пацан, давай якось. Тут є багато приколів. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Та я все покупляю. Все, accept. Спасибо, я тут скуплюю ці поливайки. Давай, давай, бистріше, я хочу тут все забрати, пацан. Спасибо велике. У мене тут ще купа, купа незабраних речей. Я хочу, я прийшов лутати. Я прийшов на халяву, ти поняв? Так, бамбуки мені не надо. Starting, е... так, щось, щось, щось скоро буде. Щось скоро буде, прям серйозно. Це, звісно, все дуже добре. Так, що у нас тут? Тут нічого. Опа, диви, хто зайшов. Диви, які в них вони здорові, ці Princess Thorn. Обалдеть. Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Я оце думаю. У мене є Moon Blossom и, звісно. Вони не супер здорові, але нормально. Дуже даже непогано. Давай думати, що ми можемо ще лутанути. Перше, оці гриби мені, коротше, не надо. Вони би займають багато місця. Ще, звісно, Moon Melon тут дуже багато місця займає, і вона навіть з мутаціями мало стоїть порівняно з новими різними фруктами, тому Moon Melon не сказати би, що взагалі класна річ. Уже, бо є дуже багато класних замін. Для Moon Melon, наприклад, Moon Blossom, який я не вибив, наприклад, Princess Thorn, який я так і не вибив. І вже, напевно, і не виб'ю. Бо зараз, звісно, можна було пацанам виростити оцю двіжуху. Vegetable. Блін, він овочі хоче. У мене овочів взагалі нема, чесно кажучи. Овочів у мене нема. На жаль, на жаль, на жаль. Овочів нема. Так. Lollipop, restock, gear shop, пацан. Я не можу тепнутись. У нас якась двіжуха опять. Диви! Опа, якийсь фініш приз, чуєш? Lollipop — це оці штуки. Ось level lollipop. Ой-ой-ой. У нас старт буде? Нам треба добігти до фініша. А я не добіжу перший, чуєш? А чо мене? Чо я не можу бігти? Пацики побігли, а я не можу. А, поки зелений, то можна бігти, ти поняв? Все, я поняв. Прикольний івент. Погнали. Коротше, коли е, не дивиться. <laughs> Коли сова не бачить, можна бігти. А коли бачить, надо. Там пацики вообще позастрявали. Так, вона кнопку надо нажати, да? Да. Давай, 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 давай. Це з, з ігри в кальмара. Типа, поняв? Зелене світло, червоне світло. Так, я виграв. Все, слава Богу. А що я? Що я? Що я получив? Що я получив? Я лаліпопи перед цим купив, пацан. Газонокосілку, ще оцю двіжуху. А що толку? Що я получив, пацан? Ні чорта нема. Так, давай я тут гляну, що є. А я не можу тепатись. Ти поняв? Вимкнули телепорт. Да, що там? А пасики ще якісь не, не, не подопроходили, ти поняв? У мене є level lollipop. Він прокачує level пету. Це прикольно. Ну, не факт. Ну, воно мені вже не сильно треба. Якщо чесно, воно мені вже взагалі не треба. Ну окей. Я хочу мутації нових. А можливо, мені дадуть приз по закінченню гри. Бо я ж то нажав на win, я пройшов по факту. По факту, да. Ну побачимо, що буде. Мені дуже цікаво. Обновочка реально непогана. Я вже три гороха натирив. Так, уже походу кінець, да? Да. А що в нас тут? Ні чорта нема. Ні чорта нема. Ех, ех, ех. Ладно, у мене є тут мій, так сказати, garden. Опа. Войтач. Войтач. Та ти шо, та ти шо.
Оце хороша річ. Мені треба, знаєш, що зробити? Мені треба, напевно, щось позбирати. Якусь таку мілюздру. А, так, там шопи ресетнулись. Давай я Посейдон пленти позбираю. Обичні, без мутацій. Для того, щоб накормити Тірекса. Мені реально його треба було накормити. Так, погнали сюди, тут щось може є. Щось може бути. Ну, ні чорта нема. А тут щось є. І тут ні чорта нема. Із потрібного то нічого. Так, хорошо, давай я ще накормлю пацанів. Мені треба їх накормити. сто відсотків. Так, level lollipop. Level lollipop. Ти сюди? Нормально коштує, чуєш? Не дешевий. Не дешевий вообще. Ну ладно. Так, Посейдон Plant, давай накормлю кіцуне. Так, Вінстрак у мене рознеслось, ну Вінстрак це не серйозно. А, що я хотів би? Томати викопати. Не надо вони мені. Посейдон Plant. Ще один. Кого накормити? А чорт його знає. Давай цього накормлю, пацана. Ще один Посейдон Plant. Джанкбота накормим. Ще один. О. У Посейдон Plant has been disco. Опа, що це в нас? Музичка пішла. Хорошо. Так, полярного медведя давай накормим. Що в мене тут? Якісь мутації будуть, правильно? Да, будуть диско-мутації появлятися. Непогано, диско цю двіжуху оновили. Тепер все по-другому. Оце я залетів. Оце я залетів. Так, давай я сразу куплю якихось strawberry. Мені ж все одно квест треба виконувати, щоб викопувати всякі приколи. Так, все танцює. Виноградик. Посадю тут. Starfruit has been disco. Окей. Диско це хорошо. Диско стоїть дорого. І у мене T-Rex зможе його розносити. І в мене буде багато диско. Щоб все зробити диско, я не знаю, скільки треба A F K стояти. Навірно, більше суток. Ну так, да, звісно, більше суток. Я думаю, сутки три. Ну, все одно. Так, lilac диско. Нормас. О, що ще нове? Бенаура. Чотири більше плеєрів, Холтен, Бестіак, Гені, оп, Plant Mutation. Надо мати, бенс... Надо мати горох в руках? Мати горох. Мати горох. Ну, давай візьму оцей. А воно кінчилось. А, ні, є, є, є. Опа! Оце пацани поставили. Це що таке вообще? Так, дарити нічого нікому не хочу. Опа. Restocked to seed shop. А ну, горох рестокнувся. Є одненький горох. Ну і все, на жаль, тільки одненький. У мене їх уже чотири. Я не знаю, на що мені їх так багато. Ну, у когось Посейдон Plant прям здоровий виріс. Поняв? Посейдон Plant теж стоїть денег багато. Brainrot мутація. <laughs> Непогано. Опа. Аквадвіжук, ми плаваємо, ти поняв? Так, надо плавати в нас тут на базі. Надо плавати на базі, щоб в мене мутації були. Надо плавати тут біля плентів. Так, Legendary Egg. Ну, я поняв, легендарне яйце є в, в рестоці. Це, звісно, супер. Давай його купимо. Що ж добру пропадати, правильно? Що з нього випустимо? Може, обізяна? А, полярний медведь. Хай буде. Так, pepper. Перець є в нас в стоці. Давай візьму. Перець це окей. Так, ще щось там є в рестоці, ні? Чи мені показалось? Може, я не побачив. Ладно, давай strawberry куплю. Pepper restock to seed shop опять. Опять три перця є. Перці це хорошо. Перці це круть. Перець це дуже хорошо, но я оце думаю, можливо, мені ще щось треба. Так, якийсь shop ще ресетнувся, щось тут написали, я вообще не понімаю. Ні, поки нічого. Поки нічого. Оця двіжуха мені дала. Ні, не дала. Meteor run! Каже, тікай, метеор летить. Molten Fruit chance, Incoming Dragonfly мені зробив золотий лілак. Метеорит летить, ти поняв? Обалдеть. Я вообще підпалений бігаю. <laughs> Блоки появились, ти поняв? Воно вулкан. Ось ще вулкан. Обалдеть. Ось ще такі гейзери. Обалдеть не встать. п'ятнадцять мільйонів Grow Garden зараз грає. Ти представляєш? п'ятнадцять мільйонів гравців. Все, я чорний, пише пацан. <laughs> Жесть. Піду до вулкана вилізу, я, мабуть, не вилізу. Може, до того вилізу. О, а, ти поняв, яка ще тема? І вона в когось на городі ось спавниться. У мене на городі нема такої теми. У мене на городі такої теми нема. А ні, є, ось, о, диви. Прямо на мунмелонах. Ха, обалдеть. Оце серйозно. Так, опять якась движуха буде. А, все, це ця пропала движуха. Абуз два івента? Щас буде абуз два івента, мабуть. Торнадо літає, а іконки нема торнадо, <laughs> поняв? Вона просто сама по собі валить. Ось хтось стіну построїв собі. Диви. Нормальні стіни в пацана. Забор диви який. Серйозний, да? Який в нього daffodil. Так, вулканік. Ой-ой-ой, get away from the volcano. Йо-майо, вулкан пішов. Метеоритик буде давати. О, кстати, метеоритик тема класна. Якщо сюди метеор впаде, він прокотиться. Отако, типа, поняв? Ось він котиться. Як оцей, то він дає дуже багато мутацій, поняв? Ну не багато мутацій, а всі задіває штуки. Він може мені тут щось задіне. Ой, було би хорошо. О, в мене воно, диви, лежить. Нормас. У мене якраз Тірекс, поняв? І туди метеорити падають. Ой, Тірекс, якщо щас вимре, це буде біда. Ну, все нормально поки. Музичка пішла. Ми кайфуємо. Ми реально кайфуємо. Це серйозно. О, Elder Strawberry. Прикинь, Elder Strawberry мені випав. Я вообще в шоці. Куди б його посадити? Посаджу тут. А там буде видно. <laughs> Так, у мене є ще шість перців. Отако тут їх посаджу. Обалдеть, що це вальнуло? Мапу з'їло! Нова мутація в ігрі, ще якась двіжуха, що ти? У-у-у. Так, а ну це мені сюди давай. Що тут у нас новесеньке? М, поки нічого. Поки нічого. Ну нічого страшного, нормас, диви. Обновочка тема, обновочка тема. Ну, народ, на такі обновочки, я думаю, можна і завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім удачі, всім пока-пока.